На сьогоднішній день отак кролики їдуть до місця призначення. Трошки з цим, з льодом, з пленкою обмотані, щоб муха не залетіла, щоб пилячка і так далі. Трошки тут погано, але хватає. Зараз виганяємо мухи. Окрім тих, ще їдуть живі. З кондьором, з усім, двісті кілометрів, бомба. Просто машина їде по дорозі, то зразу хлопцям відправляємо. Все, апаратики поїхали. А як приїдуть, як доїдуть, хлопчики зразу попрошу, щоб скинули відео, в якому стані з кондиціонером доїжджають двісті кілометрів.
Їхати туди.
Коротше, хлопчики, взяли ми трошки салітри, погода сприяє, дощик насипає. Чуть-чуть обмундірування взяли. І зараз будемо розсипати салітру, щоб вона трошки скущилась, бо, ну, вроді, якби більш-менш, але все одно не то. Дещо вже зійшло гарно, но світле, а дещо ще он сходить і маленьке, то треба, щоб воно гарно скущилося, дощик сприяє, то ми зараз сипнемо чуть, дамо їм сили і надіємося, що піде. Трошки є зілля, але нічого, я думаю, буде все добре. Так, а що скажу на рахунок люцерни? Ну, дивіться, є така, але от є там, там та сторона оброблялася, і отут взагалі не люцерна, тут взагалі от зілля. Воно так виглядає, знаєте, масивно тут, бо тут трохи багато є зілля. Бо я тільки один раз його крупнув, а треба було його хоча б два. А тут одне зілля, такий жовтий експарцет. Е, олійна редька, чи що таке зійшло? Ну, треба буде зараз його на днях після дощу знову ще раз кропити. І тут його трохи є. Його було б бажано, знаєте, його скосити перший раз. А я думаю, певно, що ну, скошу, довго буде рости. То я думаю, певно, що візьмемо його зараз після дощу кропнем. Забув, як і називається цей препарат. І бачите, які є долини ці, що трохи воно не посходило. І я б'ю на те, що або я крепко його заглубив, ну земля така тепленька, капець. Або я його крепко заглубив, або, або така земля. Ну, але все одно воно різнить. Бо є ще таке у мене вдома. Я посіяв двадцять соток, що мені цієї другої не хватило. Ну, то вдома те саме. Ну, слабенька, я поїду пізніше, чуть покажу зараз вам. І цим, цим сортом, цим самим, що в два рази дешевший. І... Але є, дивіться, є отакі місця. Може, то треба було землю чуть по-іншому обробити. Є отакі місця, коли воно гарне, справді гарне, але все одно там та дорожча, там, мені здається, листочок навіть ширший, ніж тут. І стебло саме так роздається на боки.
А тут, виходить, воно ріденьке. Я думаю, що воно, знаєте, взагалі буде тупо сходити, але пішло, якось пішло. Воно або тут наросте, бо все одно ж трохи ще, знаєте, є. Є тут трошки щось наростає. Або наросте, а якщо буде тут слабо, я буду подивлюся, як воно буде, то може ще прийдеться його молотити і потім те змолочене насівати. Насівати тут просто в СЗшку засипати, перемішати його з міндобривом, з салітрою, так як ми он зараз салітром саньок розсипає, зараз я йду, бо я тільки що тут міряв, <clears throat> скільки треба нам на один прохід, щоб розчитати більш-менш правильно було. І, і е, думаю, як змолотим. Хоча, знаєте, що мені так підказують, що ніхто його насівати не буде. Думаю, може воно, дасть Бог, все заросте. Дасть Бог гарну погоду. Але, ну, все може бути. Може вигорить, може ще щось. Коротше, заказав ще одного сорту, не знаю, чи мені його порішають. Сорт казахський, там казахські степи. І кажуть, що він цього року, коли засуха, класно себе там в деяких регіонах зарекомендував. Якщо хлопці його змолотять десь через тижнів два-три, то може мені його нарішають. Яка ціна буде, я не знаю, але ну, захотів щось новесенького. Отут ще, бачите, які плями є. <laughs> Взагалі пустеля. Пустир. Мо прийдеться ще насіяти якось вручну його тут і заграбати, <laughs> щоб наросло. Ну, буває, галявини є. Галявини є. Хай хлопці, що з насінневими були тут, хто казали до мене, каже, з насінневими так само буває, каже, посієм, то трошки не сходить. Ну, тут прийдеться, пан, чуть таки насіяти, може вручну якось. Чуть, бачите, жиденьке, вдома такого нема при ті другі. Так само все поле оброблялося, так само один раз переорали, навіть не культивірували, так само засіяли. А тут, хлопчики, люди користувалися землею. І бачите, яка різниця. Як пішло зілля, і ми маємо його кропити. Я вже не знаю, може, <laughs> може воно його заглушить. Ну, люцерна тут є. Тут є люцерна. А з цієї сторони то взагалі тут посіяно навіть не п'ять, а хлопчики провтикали, просів був. Вони посіяли тут десять, то тут густа люцерна. Іменно тих во півтора прохода, ото звідси. І отут ще пів осталося. То тут десять, то тут вона густа, файна має бути. Буде чи не буде, не знаю. То тут треба буде його, ну, <laughs> файно кропнути. Ну, більше, звісно, то не дасиш, бо може і люцерна згоріти. Але те, що тут кропити треба, то факт. І, коротше, отаке. Якось бідуємо, щось робимо.
Якось воно буде. Я ходив і думав, чи то розкидати е, міндобриво селітру, чи не розкидати, тому що перестав дощ іти. Я думаю, зараз візьму, розкидаю і висохне. І виходить, що воно в землю не піде, а все просто випарується. Взяв, почекав, півтора годинки, приїхали з Саньком, наїлися, сам пішов гранулювати. Починається знову дощ. Прийдеться зараз знову їхати. Два мішка розкидали, два мішка ще є. Так, дивіться, помпоса в вашій увазі. Е, ну, що буду казати, дивіться, ну тут, як вам правильно об'яснити, я думаю, що вам тут об'ясняти не треба. Це є та сортова, що триста п'ятдесят гривень за кілограм. Чеська люцерна. Треба щось говорити, не треба нічого говорити, ну навіть не знаю. Я думаю, що тут все й без мови вам буде понятно. Так, взяв, де то я взяв. Взяв і десь впала тільки що рулетка. З тої сторони ходив мірив. То зараз хочу вам з тієї сторони показати. Місяць часу. Місяць часу, так? двадцять сім сантиметрів. Там, з тамтої сторони біля хати, то є такі місця, що навіть сорок сантиметрів йде стебло. Ну і самі бачите, що воно таке масивніше, цікавіше. Тільки зараз ми підживили, бо стебла тонесенькі, і хочемо, щоб, щоб трошки вона скущилася, бо отак стебло просто, ті стебла, що були тут насипані, ті й породили, ну, посходили. Але куща ще немає. Має бути, знаєте, такий кущ. Від одного стебла має бути кущ. Щоб його було, маси було більше. То їй треба, щоб вона скущилась так, як мені люди розказували. Або її всю взяти нагло скосити, але, блін, ну так шкода її косити, думаю, може вона ще постоє. Або, або, або. Або чекати, так як мені сьогодні один казав з підписників, каже, Іване, мені колись, каже, старі люди казали, що кущиться вона добре тоді, коли викине насіння. Викидає, починає цвісти, ну, типа, перецвете, і тоді, каже, гарно кущиться. Так, ну що, зараз казав Бобошко. Ну що, друзі, підписники, йдемо ще в ту сторону глянемо. Тут вона така густа по десять. Тут я не знаю, скільки тут буде того насіння, та й люцерни, тут воно скрізь. Без рядочків. І навіть не скущене, воно густе. І все, от вам знов ще одне поле тієї самої помпоси. тринадцяте липня сьогодні, там підживляв і тут підживляв. І можете подивитися, яка різниця.
Тут на, е, зілля теж є, але слабеньке. Кропилося більше, але оця ось сторона трошки слабше кропилася. І тут можна побачити, що є лободи трохи. Лободи, і тут того були переяки страшні. Сюди би, казав я тоді вже раз, казав, арпала. Бо я його сюди все поносив, позакидав. Доростем до того рівня, то треба буде його це все перебити. І не тільки це. Так, ну все. Бачите вам результат. Результат на ліцо. Якщо воно вже на початку так, якщо воно вже на початку так, то я думаю, що тут, до речі, я знімав відео, пам'ятаєте, казав, хлопчики, сієм місяць назад. Е, якщо воно вже так зійшло і вже є результат, що навіть по сходу, ну будемо дивитися, який результат буде по масі, скільки воно буде давати і скільки так само вийде насіння. Я не знаю, чи я там то буду молотити. Не бачу смисла в цьому всьому. А от, от цього треба буде молотити по-любому, тому що, ну, тому що купляти стільки насіння по такій ціні, то буде так недешево. Саме головне добре викропити, щоб було без зілля. І тоді молотнути, або досіяти, або посіяти ще зо два, зо три, може зо п'ять гектарів. Коротше, будемо шукати ще поле і насіяти трошки більше, щоб я, знаєте, не гонився, не шукав, не чекав. Як би то так, знаєте, скосити, щоб ніхто не скосив переді мною, а дочекатися нормальної погоди, собі скосив, через день раз і забрав. Так, ну і що, поїхали ми докропили, до... <laughs> довисівали. Ще тих два мішка сюди. Ой, що тут буде, я не знаю. Ну, я думаю, що тут видно, що ми от працюємо в дощ, не солодке, не з цукру, не розпадаємося. І їдемо ще на тамте поле маленьке, там ще оставив пів відра, досію трошки. Ну, не пів відра, то виходить два по пів відро. Досіємо ще там, тут, там той самий сорт, що тут. То побачите, яке там воно. Ну там біля дому земля трошки краща. Ми побачимо зараз. Так, а тут ще одне поле вам. Е, те, що тут в садку у мене є ще одне двадцять соток, дев'ятнадцять соток виходить. То я вже в кінці тею так само дешевшою підсіяв. Чого розказую? Дивіться, трошки я теж бачу зілля, що ми його і кропили. І все одно там бриця, бачу, чуть повискакувала. Але нічого, теж тут кропнемо. Теж якась, дивіться, така ситуація. От <laughs> є одне якісь ці сходи нерівномірні. На одному уровні все сіялося, тож сіяв не дешевою сівалкою, цею, ну, модною. І що другу, що вона там, та помпоса так само посходила, і що оцю, бачите, Тут щось посходило, ну, типа, добре, більш-менш рівномірно, але тут е, ще обходи я робив, отсєви, чи як називається, то через то вона така густа. Тут рідша, трохи з зіллям, а тут взагалі тільки рядочки тільки починають сходити. Ну, може, то ще, знаєте, грішу на те, що може десь щось було заглибше посіяне. Але дивіться, <laughs> інтересно. Те посходило, те вже велике, якась така нерівномірна чи що, бо там та дорога, теж ж те саме все. Але воно якби все зійшло і все закрило землю. А тут якось воно так, бачите, нерівномірно. Те більше, те менше, те тільки сходи. І така ситуація. Інтересно, побачимо, як воно буде далі. Може, вона не пристосована чуть до таких умов. Тут, бачите, так само. І вона така майже вся, непонятно. Те зійшло, те вже виросло. <laughs> І кропити вроді не можна, блін. Бо якби не по-, не появився ще цей трьохдольний, чи як то він називається, листочок, те вже можна кропити. А те ще не можна. Бо не получилось, не появилось цього. Три стебла. З стебла, получається, три ветки, три гілочки має появитися. Тоді вже його можна кропити. І такий не знаю, що робити. Кропити, не кропити. Може його скосити, але ж тут є отака штука, яка називається бриця. Ми її зараз косимо, вона знову візьме виросте. Ну то тільки кропити. По-, а поки от його зараз мені виросте, то зараз та бриця все заглуше. Коротше, хто може займається з аграріїв такою штукою, напишіть. Бо, бо робити не знаю що. Коротше, все. Підписуємося на канал і чекаємо нових відео на рахунок кроликів і всього іншого по сільському господарстві. Всім пока.